Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивіться, всі мене почали запитувати тему дня. Це приїзд Байдена до Києва. Давайте ж подивимося, що очікуємо, що взагалі хоче і чого очікувати від цього приїзду. Ви знаєте, цей приїзд як буде доленосним. Чого? Скажу так. Ну, по-перше, після оголошення того, що Байден приїхав до Києва, через 6 хвилин почалася повітряна тривога по всій території України, щоб ви розуміли. Це взагалі ситуація була, знаєте, вона була вирішена ще до того, як він, ну, взагалі приїде, так? По-перше, це річниця Майдану. По-друге, це роковини по початку російського вторгнення. А по-третє, буде вирішуватися дуже якась засекречена інформація буде. Її не будуть оголошувати. Якусь оголосять, так, після зустрічі, а іншу не будуть оголошувати. І це щось буде таке для того, щоб надати Україні для перемоги. Для перемоги, для того, щоб ми перемогли. Надання допомоги. Слухайте, там не тільки гроші будуть, там і техніка повинна йти, і, ну, прям дуже хороша допомога. Єдине, що чорти будуть біситися аж піною ізо рта. Будуть дуже сьогодні, от з 20-го, я вас дуже прошу, до кінця тижня, під час повітряних тривог, будь ласка, давайте не нехтувати, тому що, ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, що ідіоти вони в Африці ідіоти. Дуже багато буде винесено, ну, от саме в документах якихось, щось дуже багато буде надано. Прям, але скажуть тільки про якусь частинку. Можливо, навіть скажуть, що чогось не дали для загалу. Для того, щоб наносити удари.
Далекі удари. Ну, ви зрозуміли, так? Далекі удари і для перемоги. Ну, я думаю, далекі удари почнуться дуже-дуже скоро. Тому буде надано дуже... Це, знаєте, це такий крок зараз зроблений сьогодні Байденом і взагалі цією зустріччю. Ще раз показати після отого ганебного виступу Деруна, що Америка, Сполучені Штати Америки, так, вони з Україною. Вони з Україною і вони не відступляться. І навіть те озброєння, яке Рашка нібито якби зараз намагається стягнути, то все це буде їм не допоможе, тому що у нас буде набагато більше. Дивіться, зараз іде, ну, я так думаю, що на загал скажуть про якусь систему ППО, ну, Петріоти, напевно. Але там буде більше, там буде набагато більше. Там буде щось для того, щоб, ну, можна було і кораблик десь підбити, і з повітря прилетіти. Ну, ви все зрозуміли, так? Тому зараз очікуємо дуже великих таких кроків, ну, один з яких уже ми вже бачимо. Тому, ну, буде все якось дуже-дуже, дуже-дуже буде цікаво. Тому спостерігаємо і чекаємо. Допомоги буде дуже багато. Дякую вам за увагу і хорошого вам тихого дня.